21 березня у комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі відбулись змагання за програмою "Веселі старти". Цей захід був присвячений Міжнародному дню здоров'я.
Всесвітній день здоров'я. Цей день проводиться по всьому світі. Зрозуміло, що за один день ти здоров'я не наберешся. Але ми проводимо для того, щоб ви хоч трошечки більше ще стали займатися фізичною культурою і спортом. І ці змагання принесли вам радість, радість руху. Якщо у вас виникне бажання займатися спортом, приходьте до нас сюди, в нас є відділення плавання, легкої атлетики, шахів. І ми завжди раді волейболу, і хлопчики, і дівчатка, так що ми завжди раді вас тут бачити. І я думаю, що в канікули, які у вас будуть, у вас буде багато, багато вільного часу, ви присвятите спорту.
У різноманітних естафетах взяло участь понад 200 школярів 4 класів загальноосвітніх шкіл міста. Також проводився конкурс на кращого уболівальника. При шаленій підтримці зала перемогу виборола команда 10-ї школи, друге місце за вихованцями 9-ї, а третє місце виборола команда навчально-виховного комплексу номер 13.